Слава Ісусу Христу, що Ісус Христос, Він воскрес, і Він розірвав уже пута смерті. Ісус Христос уже розірвав пута гріха для кожної людини, хто вірить в Нього. Ісус Христос уже проявив славу Божу для тих, хто вірував в Ісуса Христа. Він послав Духа Святого в серця наші. І те, що ми бачимо, відбувається зараз на цій землі, в країнах, ми бачимо, щось а, готується на цій землі, навіть якщо не віруючі люди, то вони, більшість людей, нормальних людей, <laughs> так, але мало нормальних людей, невіруючих, да, але все одно є, вони говорять, говорять, щось відбувається, те, що раніше не відбувалося, те, що ми бачимо і з іскусственним інтелектом розкручують електронні кошти, електронні посвідчення вводять, вводять примусово практично, не, не запитують людей. І, і це ми розуміємо, що до чогось готується цей світ, і м, е, е, за кадром уже є десь, знаєте, антихрист, який хоче керувати всім, бути Богом, так, на цій землі, але в нього нічого не вийде. Ісус Христос є Господь. І ми е, читаємо Слові Божому, коли в день П'ятидесятниці, в дії апостолів, коли учні чекали Духа Святого, що Ісус їм сказав, сто двадцять учнів, і апостоли там були, вони чекали Духа Святого, і з неба злився Дух Святий на них, і вони почали говорити іними мовами. Це як вогонь прийшов. Вони стали іншими людьми, Божими людьми, відважними. Вони говорили також на мовами інших народів, і вони казали про великі діла Божі, які вже виявились в Ісусі Христі. Це із-за жертви Ісуса Христа виявились великі діла Божі. Вони говорили про діла Божі для людей, які навкруги бачили те, що це прості люди, але коли Дух Святий прийшов, вони стали дійсно Божими людьми, іншими людьми. І вони пророчествували, вони говорили Слово Боже з відвагою, вони були наповнені любов'ю Божою. І дійсно Господь Він сказав, що ці останні часи, останні дні через апостола Петра, тоді Духом Святим, тому що вони думали, що вони понапивалися, вони п'яні, щось бельмочать, якісь, знаєте, не, не такі, як вони звернули увагу, що вони не такі, як завжди були. І а, апостол Павло, він як об'ясняє в другому розділі е, Дії апостолів з п'ятнадцятого вірша, він каже, е, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. А це те, що прорік Йоїл передрік, і буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на кожне, ді... на кожне тіло, і будуть пророкувати сини ваші та доньки ваші, юнаки ваші бачитимуть видіння, а старшим вашим сни будуть снитися, і на рабів моїх, і на рабинь моїх За тих днів я також виллю від Духа Святого, пророкувати вони будуть, і дам чуда на небі вгорі, і внизу на землі. Ці знамена, кров, огонь і куряву дима. Переміниться сонце на темряву і місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той буде спасений. Кожен, хто покличе ім'я, той буде спасений. Тобто він каже, є те, що ви бачили на нас тільки, а це прийде, що на людей всіх зілється Дух Святий настільки, що вони зміняться миттєво. Слава Богу, зміняться миттєво. І це І це, знаєте, це буде проявлятися, поки день славний Господній прийде. Слава Богу. І для одних день Господній славний прийде, для одних, які чекають підхоплення, діти Божі, в котрих Дух Святий сьогодні, котрі прославляють Ісуса Христа, котрі йому служать Ісусу Христу, котрі е, е, говорять іншим людям ще про великі діла Божі, які Бог виявив в Ісусі Христі вже. Е, уже ціна заплачена за гріх, ціна Ісусом Христом уже заплачена за всякі прокляття, щоб люди не жили під прокляттям, під поганою долею, щоб долю віруючих в Ісуса прийняли долю від Бога в ім'я Ісуса Христа, щоб вони тепер несли благословіння. В приповісті написано, щоб ми благословляли даже місто, і через благословіння дітей Божих праведних місто підіймається. Слава Богу! І для одних це день славний Господній буде для тих, хто чекає, і вони миттєво зміняться, смерті не будуть бачити, і вони будуть взяти на небо на сім років великої скорботи, яка буде на цій землі. Але він сказав, що і кожен, хто покличе ім'я Господа Ісуса, той і буде спасений. Я думаю, що до останнього часу на цій землі буде можливість спастись людям, прийняти спасіння від гріхів, від влади дьявола, від аду вічного страждання, стати дитиною Божою, наповнитись Духом Святим. Але коли дні скорботи, бо це набагато важче буде, тому що не буде такої вже благодаті спасіння, тому що фокус буде на євреїв. Слава Богу, слава Богу. І я хочу, щоб помолилися ми разом, щоб ви зараз покликали Господа Ісуса. Єдиний Господь, який помер і воскрес, єдиний, який розплатився ціну, Божий Син, Він прийшов на цю землю, став людиною, Він любить вас, Він сьогодні хоче, щоб ви наповнились Духом Святим. Він сьогодні хоче, щоб ви, знаєте, відчували Духа Святого, щоб ви любили любов'ю Божою людей, які ненавидять е, людей один одного, які зраджують, але щоб ви були вірні заповіту Господа Ісуса, щоб ви вірні були тому покликанню, яку Бог покликав вас для служіння Господу, плід приносили, тому що кожне дерево, яке не приносить плід, воно буде зрубане, Господь сказав, і до вогню вкинене. Ми на цій землі ще залишили, щоб плід Божий приносити, щоб не дивились на свої здібності, на свої слабості, на те, що в нас чогось ще немає, але наповнились Духом Святим І сказали: Дух Святий, що ти хочеш, щоб я сьогодні зробив? Що сьогодні, куди я сьогодні повинен йти, щоб е, бути твоїм робітником Божим на працю Божу в ім'я Ісуса Христа. І Він обов'язково дасть, дасть помазання, дасть силу Духа Святого, радість. І коли ви віддаєте, більше приходить. Давайте помолимося, кажемо: Отець Небесний, я дякую Тебе за Твою милість і любов. Ти Бог єдиний, і вибач всі мої гріхи, провини, Отець. Я вірю, що Ісус Христос – це Твій Син. Скажи, помер за мої гріхи і воскрес на третій день. Скажи: Ісус Христос, я сьогодні кличу Тебе, Твоє ім'я, Ти мій Господь Ісус. Я покоряю своє життя Тобі, і я прошу Тебе, наповни мене Духом Святим. Ісус Христос, хрести мене Духом Святим і вогнем. В ім'я Ісуса. Я відмовляю, скажи, від страхів перед майбутнім. В ім'я Ісуса Христа. Я, я віруючий, а не сумніваюся. Я вірю, що Твоє царство, Отець, сила і слава, вона проявляється в мені і проявиться через мене, і в моєму народі, і в моїй сім'ї. Твоє царство і сила і слава проявиться, тому що Ти, Ісус Христос, уже переміг темряву, Ти світло, Ти дьявола переміг, і Ти сказав, мій Господь Ісус, Ти цар Ісус Христос. І скажи, я не дозволяю тобі, сатана, впливати на мене, на сім'ю, ім'ям Ісуса, забирайся геть, і забирай, сатана, геть всяку хворобу в мене, страхи, ім'ям Ісуса, я удаляю геть. Ісус є цар і Господь. Дякую тобі, Дух Святий. Навчай мене, Дух Святий, навчай мене наповнюватися тобою, любити людей і приносити плід, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Алілуя.